Як підключити LinkedIn профіль та email до платформи Grinfi Sales? В першу чергу нам треба створити sender profile. Тиснемо кнопку Create, вводимо ім'я, вводимо прізвище, обираємо Task Assignee, це юзер, на якого будуть записуватись автоматичні таски, і також блок Label. Це суто текстовий блок. Якщо вам потрібно залишити якусь примітку до профілю, заповнюєте його, якщо ні, просто залишаєте пустим. Після цього тиснемо Create, профіль буде створено. В нашому випадку він вже створений, і після цього ми переходимо на вкладку LinkedIn. Тут нас зустрічає коротенький опис способу входу і чому він саме такий. Ми ж йдемо далі по процесу. Create GoLogin Profile, і нам зараз необхідно обрати проксі. Якщо у вас є власний проксі, можете підключити його. Якщо ні, обираєте необхідну вам країну, наприклад, нехай це буде Австралія, йдемо до наступного кроку. Тут нам треба поширити сесію у наш GoLogin браузер. Якщо ви вже є юзером GoLogin, тут ви можете просто вказати свій імейл і до вас надійде сесія і далі йти по наступним крокам. Якщо ви раніше ним не користувались, тиснемо сюди. Тут у нас є нативна реєстрація, вводите свій логін, придумуєте пароль, профіль буде створено автоматично, після цього система також запропонує вам скачати браузер на ваш пристрій. В нашому випадку профіль вже є, тому ми вказуємо наш імейл реєстрації і йдемо наступним кроком. Далі у нас встановлення лімітів роботи серверів. Це додатковий безпековий крок. Чому він необхідний? Якщо сервер працює 24 на 7, відповідно LinkedIn також вважається активним 24 на 7, і безпосередньо роботи можуть на це тригеритись. Щоб себе убезпечити, можна налаштувати графік, в який сервери працюватимуть, і таким чином імітувати людську роботу. Важливий момент: поки сервери виключені, не відбувається синхронізація месенджеру, а також не відбуваються імпорти. Тобто, якщо поза графіком роботи серверу вам написала людина, то це повідомлення сюди підтягнеться не одразу, а тільки після того, як сервер знову почне роботу. Встановили графік, і нас зустрічають останні кроки по підключенню профайлу. Що треба? Нам необхідно відкрити сесію з відповідною назвою у GoLogin, далі провести, як в звичайному браузері, звичайний вхід у LinkedIn, після цього закрити сам браузер, але не закривати застосунок, і підтвердити, що ми пройшли всі кроки. Check LinkedIn Session, після цього відбувається підключення. Коли профіль підключений, нас зустрічає подібна сторінка. Тут ми можемо бачити деталі проксі, з ким поширена сесія, і також денні ліміти, які ви можете встановити на активні дії зі свого профайлу. Тепер ідемо далі. Це email. Якщо у вас пошта на Gmail, Тиснемо сюди, нас зустрічає коротенька інструкція, що треба зробити для підключення. Це треба включити IMAP, наступним кроком зробити двофакторну автентифікацію і сформувати третім кроком App Password. Це пароль 16-значний, який генерує безпосередньо Google, і саме він потрібен нам до підключення. Після того, як пройшли всі кроки, переходимо сюди, вводимо адресу пошти, вводимо App Password, але без пробілів між знаками, тиснемо Continue, email буде підключено. Якщо ж у вас якийсь інший провайдер, нам треба зайти сюди, вказати якусь назву, нехай буде тест-тест, ввести пароль. Після цього нас перекидає на сторінку заповнення даних. Ми бачимо, що SMTP і IMAP логіни в нас підтягнулись, пароль, відповідно, він скопіювався. Якщо система буде знати, що у вас за поштовий провайдер, адреси хостів та порти вона також спробує заповнити автоматично. Якщо ж системі про вашого провайдера невідомо, ці дані треба ввести вручну. Адреси хостів IMAP та SMTP ви можете дізнатись у свого поштового провайдера. Порти, як правило, дефолтні, IMAP – це, скоріш за все, у вас буде 993, SMTP може бути 465 або ж 587. Адреси хостів, відповідно, ви дізнаєтесь у провайдера в саппорті. Після цього тиснете Continue, і email так само буде підключено.